Всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити про нову гру Valve Deadlock, яка увірвалась в топ п'ятнадцять Steam по онлайну, моментом в топ десять, враховуючи, що це альфа гра, рання альфа, і враховуючи, що туди, ну, в гру можна попасти тільки по запрошенню друга. Тому, якщо ви хочете пограти, ви попали якось на цей відос, хочете пограти, можете мене в Steam додати, я вам кину запрошення. Тут, тут нема лімітів, просто... Е- можна хоч всіх своїх друзів, там, якщо у вас п'ятсот, просто кожен день по п'ятдесят кидаєш заявок, там п'ятдесят максимум на день. Тобто за там, десять днів всіх п'ятсот друзів можна закинути, дати запрошення. Але от Deadlock, вісімдесят тисяч онлайн на зараз, коли я знімаю, так то сто п'ятдесят тисяч за двадцять чотири години останні, а це, ну, топ десять показник, да, плюс-мінус. А, і ще рекорд сто сімдесят тисяч. А, але ж знову, е, коли вийде гра, я думаю, що і Valve, тому що це валвовський продукт, в себе в Steam будуть піарити, що ось вийшла нова гра, спробуйте. І, <clears throat> ну, і вона вже буде, не треба буде запрошення друзів і так далі, і так далі. Тому перспективно онлайн мав би ще піднятися. Да. Але, ну, от зразу такий прогноз, не знаю, чи він дойде до рівня Доти. Так, якщо ми в Доти бачимо сімсот тисяч онлайна, там, то я поки що не знаю, чи Deadlock набере, ну, мій прогноз, що Deadlock не набере більше, ніж півмільйона гравців. Ну, але побачимо, ще як воно буде, яка буде рекламна кампанія. І це, скоріше за все, буде у двадцять п'ятому році. Я думаю, що тепер в них ще багато роботи, і це вже буде ближче до двадцять п'ятого року. Але поговоримо зараз прямо про розвиток гри, що я думаю, як воно що буде. Хто не знає, ось о, Deadlock, <laughs> так він виглядає. Тут у нас чотири лінії. Ну, сама концепція моби, да, у вас є башні, чотири лінії, вам треба аля знищити трон чи Nexus, хто з Ліги Легенд, ну просто треба знищити останній там тавер. Е, ну і грається шість на шість. Внизу в душі це наші доляри, наші гроші, за які ви купуєте. От в магазин ви купуєте всякі, зараз він купить якісь собі, бачите, купив собі Sprint Boots, яка дає швидкість бігу, йому говоря. Е, купуєте собі всякі шмоточки, ну і граєте, тобто фармите, фармите, купуєте шмотки, ПВП, щось там далі фармите. А, ну, вся концепція моби, але геймплейно грається, звичайно, не як моба, тому що від третього лиця, тому що десь треба і аїм, добивати кріпів, типу добивати кріпів в доті, і добивати кріпів тут, наприклад, це зовсім різні штуки по геймплею, да? Надто різні нюанси. І е, хочеться сказати, чому, давайте я вже вийду з цього перегляду, це ми дивилися якісь, там, грає топчик, тут можна передивлятись матчі. Можемо зайти в герої якісь. Поки що у нас двадцять один герой, вже є чотири, здається, які є добавлені в гру, якщо їх через консоль прописати, вони вже будуть. Тобто вже їх, їхні якісь скіни, якісь анімації вже є, але е, їх ще треба ну, ще їх в саму гру не додали, тому що тут зрозуміло, в таких геройських шутерах, що робити з балансом, типу, не можна просто героя викатати, треба якось, щоб він був і збалансований, і якось би а, всю структуру гри вбудовувався. Що, в чому проблема поки що для, ну, мої думки по розвитку е, десь кіберспорту? Тому що гра вже зрозуміло, що, скоріш за все, не вмре. Я думаю, що в неї буде грати там двісті-триста тисяч людей сто процентів онлайн. Не знаю, кажу, щось мені здається, що більше півмільйона не буде, тому що все-таки вона для а, простого гравця досить складна. От якщо б тут стільки грає, але Дота історична гра, да, Дота, Дота історична гра, не знаю. У мене поки що не, не виглядає, що гру буду грати більше, ніж півмільйона. Але зрозуміло, що буду грати більше, ніж Overwatch, той самий геройський шутер, да, Overwatch там п'ятдесят тисяч онлайн. Е, і гра буде мати розвиватись, гра буде мати компедіуми, скоріш за все, або батлпаси, нові герої, нові там зміна карт будуть виглядати, може будуть якісь кастомні карти, можливо, будуть якісь додавати ще режими, не шість на шість, може щось менше, там три на три, один на один, не знаю. Або просто кастомні такі карти, де можна буде грати три на три, один на один. Ну, і я думаю, що гра в цьому плані буде сто процентів розвиватись. Е, і, типу, в самому, тобто гра вже не закриється, вона буде. Але тепер перейдемо до зони кіберспорту, і тут е, є деякі питання. Е, тому що ми знаємо, ну, я думаю, нікому вже ви бачите, по, хто слідкує за Valve, що, в принципі, Valve вже відходить від того, щоб робити свої турніри е, в іграх. Е, тобто тепер останню Dota International, який йде, Valve віддали, здається, пі джі ел, да, вони там, в принципі, нічого не роблять в тій доті, і саме як Valve, тобто вони дали вже робити International, здається, все пі джі ел дали. Там пі джі ел робить турнір, тобто, і, ну, а в Counter-Strike вже, здається, подавно, типу, саме від Valve немає ніякого турніру, там вже все робить E S L, типу, ну, грубо говоря, вони, ви, ну, робіть, що хочете, да. Які хочете турніри, що хочете, собі ви там е, робіть. Саме Valve якусь структуру турнірів не робить, а для Deadlock м- це може бути трошечки погано. Тому ж перша причина, якщо режим залишиться такий, такий. Як ви бачили, режим тут основний шість на шість. А це означає, що це буде перша гра мультиплеєрна, якщо тут будуть турніри, де треба буде грати шість на шість. І у нас була тільки одна гра, і вона була провальна в кіберспорті. Хоча гра була дуже популярна, і ви її знаєте, це World of Tanks. Хто не знає, в World of Tanks теж був кіберспорт в якийсь момент. Але він в основному провалився, тому що не мож, не могли знайти, ну, оптимальну саме зону турніру. Тобто грали, якщо не, якщо не помиляюсь, сім на сім.
І це було дуже тяжко і для ланів, да, робити сім на сім, і призові, да, тому що, там, наприклад, турнір на п'ятдесят тисяч доларів, вроді непоганий турнір, п'ятдесят тисяч доларів, але там переможець, ну, ми зараз про це будемо говорити, але розумієте, там поділити на сімьох, а якщо це робить ще якась організація, ну, наприклад, Na'Vi підписала свій турнір, там, команду по, по, по... Ну, давайте вже будемо про Deadlock говорити. Просто я скажу так, що і, поки що єдиний кіберспорт, де було більше, ніж п'ять людей, це був World of Tanks, який я знаю. І він там був, ну, довго він там, на жаль, кіберспорт у World of Tanks не жив. Хоча ви знаєте, що танки суперпопулярна гра е, була, навіть зараз в неї грають, не знаю, скільки там онлайн, але і зараз танки досить популярна гра. А тоді ж, в ті часи була та зовсім популярна. І це перша проблема, тому що шість на шість. І що буде з турніром? Якщо tier один, я думаю, що tier один сцена буде виживати, навіть при шість на шість, да, там якщо якийсь турік буде на півмільйона, то, в принципі, на шість людей вистачить. Але якщо ми уявимо, знову ж таки, турнір tier два рівня, вроді би, на п'ятдесят тисяч доларів, який досить непогано, да, турнір на п'ятдесят тисяч доларів, здавалось би, але коли ти за перемогу получаєш тисяч двадцять п'ять, і коли цих двадцять п'ять розділити на шість людей, то це ще окей. Але прикиньте, якщо ти на tier два рівні і ти е, граєш за якусь організацію, то, ну, там якась організація, де ти не попав на tier один, граєш на tier два, і в тебе ще є тренер якийсь, психолог, там менеджер, туди-сюди, ну, як все, як має бути, да, в нормальній команді. Ну, наприклад, Na'Vi створили команду по дедлоку, tier один не тяне, грають, ну, там, пробують tier два, да, щось грати. То навіть виграючи такий турнір, то виглядає, що, ну, супер мало вони там заробляють. Да? Ви поділите там на людей вісім уже, це виглядає трохи досить невигідно. А це треба, не знаю, туди зменшувати зарплати, типу організація треба буде зменшити зарплати гравцям, а зменшити зарплати гравцям, ще не знаю, який там буде рівень. І це буде така досить, мені здається, проблема велика для команд tier два рівня уж точно. Але подивимося, взагалі, як будуть турніри. Тому що у Valve є така прекрасна гра, я думаю, ви теж її всі знаєте, Team Fortress. І ви можете сказати, що, ну, що, до чого тут Team Fortress, але Team Fortress зараз грає тисяч п'ятдесят, тисяч сімдесят, і там, в принципі, турнірів абсолютно нема. Аж таке, да? Я не знаю, може там колись були турніри, я за Team Fortress сильно не слідкував, але зараз, хоч здавалось би, хороший онлайн, да, ну, там сімдесят тисяч, це досить непоганий. Якщо ми на East Chart зайдемо, там Overwatch, ви бачили Overwatch онлайн, там турніри за рік проводились на два мільйона доларів. А в Team Fortress їх взагалі не було. Хоча, вроді, гра теж така турнірна, де могло би бути.
Щось. І, можливо, на жаль, і очікувати щось і таке в Deadlock. Звичайно, що зразу, поки гра от тільки ж вийшла, якісь організації, може там араби, да, вони там люблять турнір робити якісь на великі гроші, і будуть робити, робитись по Deadlock, але чи там після того, як гра вийде там три-чотири роки, як воно буде виглядати, дуже складно е- прогнозувати мені це. Е- можна зайти на, на eCharts сайт і подивитись е, там призові різних е, ігор. eCharts. Аналітика кіберспорту, а воно мені російську відкриє. Курва. А, в мене тут відкрито є. Е, і ми бачимо, що у нас е, за двадцять четвертий рік все рівно в доті найбільші призові. Dota C S, P U B G Mobile, Fortnite. Це, це призові за дві тисячі двадцять четвертий рік, ну до цього місяця. Понятне діло, що може там ще чемпіонати світу там в кінці в грудні відбувається в багатьох іграх. Тому це ще, звичайно, не, не, не кінцеві. А, але що нас буде чекати в Дедлоці? Чи будемо ми в цьому топі? Ну, тут і ось Overwatch. Хоча, знову ж таки, багато е, це по глядачах. Да? Друга проблема Дедлока, яка може бути, це грати і дивитися, це різні речі. Да, є такі ігри, я думаю, ви самі грали в такі ігри, де е, яку гру ви граєте, да, то грати вам цікаво, а от дивитись, ну, зовсім не хочеться. Е, десь так, мені здається, у нас, у, хто дивиться на Твічі, Valorant ком'юніті українське, да, вроді ком'юніті Valorant українського досить, досить не, не маленьке, але якщо зайти на українську трансляцію по Valorant, то там людей сто п'ятдесят дивиться. Да, хоча, здавалось би, що вроді ком'юніті побільше. Ну, але, з другої сторони, у нас і популярних стрімерів таке супер по Valorant нема. То може і не таке велике ком'юніті. Не знаю. А, то треба дивитися. Ну, але є люди, які грати і дивитися це різні речі. І це може спіткати також Deadlock, тому що грати реально цікаво. А от коли я перший раз побачив Deadlock, мені, блін, стало здавалося, що це якась гра дві тисячі п'ятнадцятого року, якась нецікава вообще. І я реально через себе переступив. Ну, типу, я навіть, мені, в мене був ключ ще в червні на гру, але я не грав, тому що, ну, мені не хотілося. То, що я побачив був, мені не хотілося грати. І я вже грав тільки тоді, коли дозволили на стрімах грати. І я на стрімі зайшов в Deadlock, і мені реально сподобалось, да, вже на, на етері в Deadlock е, грати. І, е, і чи дивитися будуть люди, це велике-велике питання. Тому що е, проблема перша, що, скоріше за все, люди, які ніколи не грали в Deadlock, ну, зрозуміти, що робиться на карті, ну, це буде супер складно, да.
Типу, це не Counter-Strike, де, в принципі, зрозуміло, і це не Counter-Strike, який має велику історію, да, і там навіть зараз, якщо якийсь тут турнір і ще й карта Dust два, то люди, які грали ще у дві тисячі другому на Dust два в один і шість, вони і так знають карту, да, в принципі, там, хто що, чого там граната, що там смок пішов на мід і так далі. Так, тобто, самі розуміють всю концепцію е, гри. В Deadlock такого не буде. А, і, типу, і звужується дуже коло, да, тобто, скоріш за все, Deadlock будуть дивитися тільки люди, які е, грають, е, ну, які грають в Deadlock. Тобто, прямо рандомні глядачі, які там просто, там, не знаю, під пивко хочуть подивитись турнір, ну, буде досить-досить мало. Е, звичайно, з часом ми це все побачимо, але буде досить-досить мало. І, і наскільки це буде цікаво, оце теж питання, як це буде, як це буде цікаво дивитися гравцям, ну, людям, і які цифри це буде збирати. Оце ж, оце ж велика проблема. Ось, тому що, ну, ви розумієте, тут чотири лінії, і обсервери за всім встигати просто не будуть. Ну, тут якась пауза у нас стоїть. Да, у нас, тобто за цим всім встигати ще, дай Боже, треба. G. Як тут зробити? Якась кнопочка має бути, щоб переключення, мишку забрати. Як за цим встигати і як це буде глядачам дивитись, складно сказати. Тому що можна зрівняти з Доту, да, в Доті теж, типу, блін, ну, хто рандомний глядач зайде в Доту і нічого не зрозуміло. Але Дота — це така історична гра, і я казав порівняння, що не факт, якби Дота зараз вийшла, ну прикиньте, Дота не існує, ну ще такого, давайте, моба жанра не існує, або може існує, існує Ліга Легенд, окей. А, і Дота вийшла би зараз. Чи грало б в неї таке кількість людей? Це велике питання. Тобто, знаєте, гра е, має ще вийти вчасно. Тобто бували хороші ігри в історії, але які вийшли, скажімо так, не в, не, не в ті роки. Да? І якщо Дота, наприклад, вийшла б зараз, чи грала б в неї таку кількість людей? Чи грала б в неї така кількість людей? Це велике і велике питання. А, тобто тепер Дота бере в історії, да, теж історично, що хтось колись грав, ще навіть Доту один, що хтось колись грав пару раз, і він вже розуміє концепцію а, всієї побудованої гри. З Дедлоком такого немає, всі персонажі абсолютно нові. Типу, якщо ти колись бачиш, ну, в Доті ще є такі, знаєте, персонажі легендарні. Типу, люди, які навіть не грають в Доту, її не знають. Там Пудж, там, не знаю, там Цемка, Тракса, там навіть там я не граючи Доту, да, там знаю декілька героїв, і там можна про... І знаю навіть їхні скіли, що вони роблять. Тому, в принципі, Все-таки дивитись доту а, більш легше буде, здається, чим дивитись Deadlock, саме турніри. А від цього залежать і перегляди, і спонсори, і взагалі, чи ці турніри будуть. Да? Якщо будуть глядачі дивитись, то будуть і, і турніри. Хоча отак від третього лиця можна дивитись за одну карту, але встигати за всіма, да, встигати за всіма, переключатись, то буде, звичайно, свій обсервер. Але як це буде путатись, і коли це буде там хвилина тридцята гри, коли всі будуть там шість на шість в одній паці, і як це все, як це все встигати, і чи це буде цікаво всім, тут, тут багато питань. Але побачимо, що турнірів поки що тільки в нас в Північній Америці, ну і в Росії там якийсь турнір локальний. Так то в нас турніри тільки в Північній Америці були. От тут, ну, хорош. Ворону кинула за це, да. Да, трійка, одничка. І вбивала. Е, ну, будемо. Оце такі мої думки про Deadlock. Да, такі два переживання в виді кіберспорту. Це наскільки цікаво буде людям дивитися за цим всім. Тобто грати і кажуть, дивитися одно. Тобто ще й Deadlock не має цієї історії великої. І досить складно буде зразу людям дивитись. І не знаю, взагалі, чи цікаво. Та. Ну і друге, це взагалі, як, як команди будуть виживати. Якщо і буде кіберспорт, то що буде з тір два сценою? Теж велике питання. Скоріше за все, мені здається, вона буде тір два, але організації, які не попадають в тір два, мені здається, організації не буде. Щось таке і у Valorant насправді є. Тобто там тір два дуже мало турнірів, і, в принципі, вже тір два грають команди, типу, чисто локальні. Да? Типу, вони можуть, якщо і мають, ну, чисто локальні, чисто братанчики зібралися, от ми зібрались з вами, зробили команду в Deadlock, ну, щось такого, да, на шість людей граємо. Типу, вийдемо на тір один рівень, туди нас підпише якась організація. А, не вийдемо, то будемо грати, типу, локально. А якщо в нас не підписує організація, то ми живемо на призові, самі розумієте. Типу, коли у вас є контракт з організацією, скоріше за все, ви можете жити на зарплату. Якщо у вас немає організації, то ви живете, в принципі, на призові. Що, що виграли, то, то, то і заробили. Але знову ділячись все на шість, а якщо ще тренер, а в таких іграх насправді тренер дуже потрібен, хто розбирається, самі розумієте, тут треба розуміти, кого пікати, кого банити. Скоріше за все, це буде вже, коли буде турнір. І треба розуміти, що збирати, яку шмотку, і десь тренера сто відсотків потрібно, щоб який би підказував, як зіграти проти там, піка команди суперника. Да? От, що він напікав, потім як зіграти, в що кому зібратись, десь якась порада точно треба, якісь мікромоменти. Хоча, звичайно, що гравці будуть розуміти, що грати, але ну, дивіться, як снайпер хороший. Це у нас Віндікт, ну, це чисто аїмний такий персонаж на аїм.
Наша зібрала собі headshot booster, а їм на голову і стріляє тільки в голову, бачите. Перший предмет headshot booster. Ну, в принципі, найлогічно збирати headshot booster, бо вона злітає двойку і там тільки в голову, в принципі, ти і попадаєш. Ну і так стріляє, бачите, по кріпам прям в голову. Зібраний предмет, який додає ще удар. Ну і, в принципі, логічно за неї це збирати, вона таке aim. І це прям бафає її дуже сильно. Ну, побачимо. Ми хотів би я, може, провести свій турнір по дедлоці, якийсь тестовий, але знову ж таки проблема формату шість на шість, і як зібрати команди, хоча б чотири, <laughs> що ви прийшли, пограли до мене, я не знаю, мене ж немає таких, YouTube переглядів не дає. Видно, може це відео вистрілить, скажеш, хто би пограв. Чисто би зробили, не знаю, турнір на тисячу-дві тисячі гривень. Більше такі, знаєте, просто, щоб побачити, як воно би виглядало взагалі турніри і як би це все було. Дякую всім за перегляд. Ось такі думки по дедлоці. Пишіть, що ви думаєте про розвиток гри. Як буде, чи буде воно вистріл, чи, чи буде тут взагалі кіберспорт, чи нас чекає доля Team Fortress, та, наприклад. Чи буде прям ще жорстче, чим Доті в ка ес. Може, блін, Valve просто захотів, знаєте, якийсь інтернешнл в дедлоці зробити, там, не знаю, там, па, там компендіум, який там з призові, як там було в International, да, там був компендіум, який двадцять п'ять відсотків давались на призові, і там, блін, в кінці получалось до, до доволі великої суми грошей, і якимось цим можна ще приваблювати гру. Але багато що залежить від, насправді, реклами. По факту в Дедлоці ніякої реклами нема. Поки що вся реклама Дедлока — це сарафанне радіо, да, де друзі запрошують друзів, і навіть рандоми, прям full-full рандоми, ну, а, ну, які люди там не мають друзів, то, в принципі, в гру зайти не можуть. А... Тому подивимося, як це буде. Ну, але все рівно все чекає ще, напевно, на двадцять п'ятий рік. Тому що менюшка недороблена, як на мене, багато там проблем саме в меню. І я думаю, що ще перед е, альфою хоча додати ще нових персонажів трошечки. Хоча двадцять один виглядає багато, але треба розуміти, що коли шість пікаєте ви, шість пікаєте ваша команда, тобто з двадцяти один е, вибирається дванадцять героїв, тобто тут не може бути дублікати. Тобто з двадцяти один дванадцять е, лише залишається всього там, скільки вже? дев'ять, так, тільки залишається, яких, яких не пікнули героїв, типу, які не граються. Тому це, ну, так, доволі мало на мене. Ну, лишається. Тому будуть ще додавати, але, звичайно, що тут не буде персонажів стільки, як в Доті, там сто з чимось. Ну, можливо, щас. Хоча я не думаю, що прям так часто будуть виходити персонажі. Е, отже, все, побачимо. Дякую, що дивилися це відео. Вже двадцять минут тут наговорив. Дякую, що дивитесь. Всім щасливо. Побачимося вже в наступних відео. Дивіться Twitch, дивіться YouTube. Дякую, що ви зі мною. Всім па-па. Це Deadlock. Дідлок.